Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні у нас будуть дві теми, ну така одна особиста в кінці, щоб не виглядати таким вже егоїстом, але спочатку індо-пакистанська війна. Індія і Пакистан почали між собою бойові дії, ну і вже весь світ пише про те, що там повітряні бої йдуть, і літаки літають, і вони бомблять, і ракети запускають, і один одного збивають, і нічого нового в цьому немає. Якщо ви подивитесь на мапу, просто візьмете, подивитеся і цю мапу, карту, хто не розуміє слово мапа, то там, де почалися ці Джамму і Кашмір, оцей весь, значить, регіон, там просто мільйон племен різноманітних, різноманітних, різноманітних. Взагалі ця територія Пакистану, яка межує там з Індією, вона є колиска, одна з колиск різних цивілізацій. І археологи сперечаються, які там з них, що з них, яка то у них була матеріальна культура, що вони робили. Ну, привертає, наприклад, увагу культура Мохенджо-Даро, така є таке місто дуже-дуже давнє, може давніше за єгипетський давній. От, і там дійсно висока культура, і там соціальні стосунки такі досить цікаві, ну, які, наприклад, там не було злочинності. Ну, що відбувається, коли люди вірять в те, що треба жити добре, ні з ким не сваритися, ні на кого не нападати, нічого не красти, нікого не вбивати і так далі, і тому подібне. Тоді сусідні регіони, сусідні країни, сусідні племена, швидше за все, просто загарбують цю країну, і на цьому закінчується її існування. Ну, от Україна, до речі, має, вже пройшло там, я не знаю, скільки, 5 тисяч років з Мохенджо-Даро, а може і більше. Теж на собі переконав, многовекторність, нам треба і з тими дружити, і з тими дружити, ми взагалі нікого не нападаємо, все у нас хорошо, ну отак. Але якщо подивитися, які племена, на кожній горі, а там така гірська місцевість, своє плем'я, яке дружить, а потім ворогує, а потім знов дружить, а потім знов ворогує з різними іншими горами, на яких теж сидять і інші племена. І оце все перетворюється на постійну колотнечу, і ця колотнеча... Я сьогодні намагався переглянути історію Пакистана, це просто переворот, захоплювання, переворот, захоплювання, захоплювання, переворот. Хтось захопив з того боку, з того боку, ще від Олександра Македонського. То це все захоплювалося так чи інакше. От, і тому там завжди була така дуже ґрунт такий дуже гарний для того, щоб виникали конфлікти. І великі, і маленькі, ну і потім це все захопила Британія і почала панувати. Після того, як Британія пішла, створилося два Пакистана, східний і західний. Посередині Індія, а з цього боку Пакистан, з цього боку теж Пакистан. І в тому, і в тому Пакистані більшість мусульман, а тут індуїсти. Ну, коротше, все це таке було строкате. Потім почалася війна, що я вже її пам'ятаю, і з'явилися тоді внаслідок виборів в Західному Пакистані він залишився Пакистана, а Східний перетворився на Бангладеш. І коротше, і це теж викликало великі військові події і так далі. Тобто це все не припиняється, і це черговий раз. Єдине, що треба мати на увазі, що військо Індії набагато, просто в рази сильніше, ніж військо Пакистану. Пакистан, в принципі, єдина країна в світі, яка в своїй військовій доктрині пише про те, що вони можуть застосувати ядерну зброю на своїй території. Нема таких країн, які кажуть, що ми на своїх територіях можемо застосовувати ядерну зброю. Вони розуміють, що Індія може напасти. Індія теж розуміє, до речі, що Пакистан може напасти. Тут вони так, ніхто з них не несе краще нагромадження. Індія може напасти, і тоді підуть індійські війська, і тоді треба щось з цим робити, і тоді ми пустимо прямо по цим військам, які перетнуть наш кордон, тобто по нашій території ядерну бомбу. А треба зазначити, що і у Індії, і у Пакистана різними такими покрученими варіантами є ядерна зброя. Десь звинувачують Північну Корею, що вона комусь передала, десь звинувачують Китай, що Китай передав. І це все, мабуть, все ж таки ближче до Пакистану. Тому що у Китаї, наприклад, дуже погані стосунки з Індією, і там і Китай як фактор існує, і там теж бойові дії між Індією і Китаєм відбуваються час від часу. Коротше, це все дуже заплутано, дуже покручене, дуже таке... Не можна тут знайти когось винним, когось правим, а когось там в усьому винуватим. Ну зараз зрозуміло, що сталося. Там вбили туристів на індійській території, вбили їх мусульмани, індуси звинуватили офіційну владу Пакистану, що це не були якісь терористи просто приватні, а це якби влада Пакистану спрямувала туди розвідників, диверсантів, вони повбивали екскурсію, і це десятки людей, і от тоді почалися всі ці зіткнення.
Тепер йде повітряні бої, флот індійський фактично закрив вихід з найбільшого порту пакистанського Карачі на Індійський океан він виходить. Ну і там, коротше, от щось може відбуватися і може бути ескалація, загострення, ну і всі бояться, тому що і там, і там є ядерна зброя, і вони можуть цією зброєю скористатися, а можуть і не скористатися, ми не знаємо. Просто залишається стежити, але якщо хтось стежить взагалі за міжнародною політикою, то варто сказати, що це тягнеться століттями. Просто століттями. І коли це все було під британцями, і до того, як це потрапило під британців, і до того, і до того, і до того, і до того, я кажу, перший раз, ну, якби так, така всесвітньо відома історія, це Олександр Македонський. А до того теж було тисячоліттями щось там відбувалися якісь тертя, взаємні образи, війни і так далі, захоплення, вбивство і так далі, тому подібне. От така ситуація. Значить, і я не думаю, що вона може якось, ну, зусилля світового співтовариства, мабуть, якісь там впливають на це все, але, ну, навряд чи це може так швидко закінчитися. Це релігійна війна, фактично, принаймні почасти. А вони дуже жорсткі і довготривалі. Ну, нічого не зробиш. Це треба століттями чекати, щоб воно все загоїлось. Ну і тепер, оскільки сьогодні 8 травня, то день перемоги. І треба, може, просто я... 9 для мене це така досить дивна дата. Ну, окей, коли я був маленький, жив в Радянському Союзі, то я якось це відзначав, спробував я не відзначити. От. Але у мене родина теж якось була задіяна в Другій світовій війні, чи в Великій Отечественній, як кому більше подобається. Досить такі цікаві історії. Значить, мій дід намовляв, він жив, тоді вони переїхали з Єлизаветграда до Луганська, до Ворошиловграда. І дід був ковалем в селі в Єлизаветграді, а потім став ковалем на великому заводі. І фактично це його врятувало від Голодомору. Ну, не буду заглиблюватися. І він якраз ходив по вулицям і казав, що бігти з радянською армією не треба, тому що всі пам'ятали той Голодомор і всі розуміли, що німці не можуть бути гіршими. Ну, що потім історія спростувала. Але він ходив і намовляв, бо він брав участь в Першій світовій війні, так чи інакше, принаймні був свідком. У нас така родина, яка не дуже родичалась, тому оці всі історії сімейні, родинні, вони якось не... Ми мало про це поговорили, мало знаємо. Я знаю таке пунктирне. От, але знаю, що він ходив досить довго і казав, ні, не треба тікати, не треба тікати з Червоною армією, треба залишатися, бо німці культурні люди. Потім отримав за це мокрою ганчіркою по голові, тому що сусідка була у нього, у цієї сусідки зупинилися два німця, І вони там довго сиділи, а ходили тоді в туалет був до вітру, називалося це. Тобто за хату кудись. І туалетів не було всередині, і це була норма. От. І врешті-решт німці ці пожили пару днів і поїхали далі, пішли далі завойовувати вже там Кавказ, і пішли, мабуть, туди до Сталінграда. А коли, значить, ця повернулася сусідка, то вона побачила великий шмат паперової газети, і на ньому було, вибачте на слові, насрано цими двома німцями, які не знали, що так буває, що в хатах нема туалету теплого. Ну, і вона те все прибрала, а потім взяла ганчірку, пішла до діда Меркурія, мого діда звали Меркурій, і била його по голові, і казала: ти казав, що не культурні люди, культурна нація, а вони посеред хати насрали і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, він отримав. От. Потім німці проявили себе досить жорстко, жорстко, хоча вже батько, якому тоді було, він був тінейджер, йому було там 14, 15, 16 років. Він казав, що там стояли і італійці, і румуни, і угорці, і німці. І він каже, що найдобріші були італійці, на другому місці німці, а найжорсткіші були мадяри і почасти румуни. Ну, це от його слова. Він потрапив в концтабір. Це така темна історія існування Радянського Союзу і війни між Радянським Союзом і Німеччиною і німецькими сателітами. Тому що дуже велику кількість людей звозили на будівництво фортифікаційних там окопів, споруджень різноманітних, їх там не годували, вони жили просто посеред поля, щось копали, копали, не годували і просто помирали там сотнями ці люди, і все, нема шансу. Просто, і це були концтабори, це просто огороджували якось там парканом, може. От, стояли німці з кулеметами, автоматами, і вони там, значить, і спали на землі, і потім вставали, брали ці лопати, там щось зробили, оці траншеї чи щось таке. І на третій день, коли стало зрозуміло, що вони всі приречені, якийсь старший хлопчик, там йому було 19 років, батькові, мабуть, 15, чи щось таке, сказав, треба тікати, бо ми помремо, що так, що так. І вони дійсно вночі перелізли там через той паркан в шістьох. І в шістьох втекли. І трьох вбили, німці їх потім шукали, десь знайшли, вбили, а батько був в іншій трійці, і от він вижив. А мій вуйко, мій дядько, він, це Це брат мого батька, він загинув. Це чорнопіджачники їх називали. Це теж люди, яких вже радянська влада забирала і будувати окопи, і воювати, але здобути зброю у німця після атаки беззбройних людей. Вони всі були в чорних таких піджаках, так їх називали, чорнопіджачники, і він загинув в 41-му році. От якраз на оцих от, ну, і точно ніхто не знає, як він загинув, чи бомба прилетіла, чи він в атаку пішов неозброєний, чи що, якось інакше. Ну, коротше, от така от була ситуація. От, так що були націоналісти, батько згадує, що були якісь такі хлопці з ОУН-УПА в тих регіонах. Мало, але були, це він пам'ятає. Ну, і Червона армія була, ну, СС був, ну, все як під час війни, тут нічого дивного не було. І скажу відверто, що ніхто в родині ніколи про це не згадував, тому що, ну, це абсурдно згадувати цей біль, це горе, це все, що відбувалося на теренах України, на теренах тоді Української РСР під час Другої світової війни або Великої Вітчизняної. Ну, очевидно, що це не свято, це роковини, і треба згадувати, що стільки людей померло. Ну, радянські люди і російські люди дуже чомусь хизуються саме тим, що у нас більше загинуло, ніж будь-де між американській, британській, французькій, німецькій армії. Чомусь це вважається велика заслуга. Я вважаю, що це, ну, просто не антигуманізм такий просто. Скільки людей треба, щоб загинуло, стільки й буде гинути. Ну, тут вже нічого не зробиш, якась така специфічна генетика, таке враження у радянських і російських людей. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове.